Привіт, друзі! Ви на каналі Чарівний салат. І сьогодні ми з вами поговоримо про маслини. Хтось їх любить, а хтось взагалі терпіти не може. Але як би ви до них не ставилися, це базовий інгредієнт середземноморської кухні. Салати та піца, паста та соуси часто без маслин не обійтись. Обираючи даний продукт у магазині, не завжди можна зрозуміти, що всередині металевої баночки. Тому давайте спробуємо розібратися, які маслини заслуговують на вашу увагу, а які можуть розчарувати. Та чи варто взагалі довіряти відомим брендам? Отже, друзі, в сьогоднішньому нашому рейтингу будуть приймати участь такі маслини. Coopoliva, вартість такої баночки 56 гривень. Я вам буду називати вартість баночки, а на екрані ви зможете бачити вартість 100 грамів продукту без рідини. Ви ж знаєте, що кожен виробник вказує на баночці загальну вагу і вагу маслин без рідини. Тобто ви, щоб розуміти порядок цін і розуміти, які дійсно дорожчі, які дешевші, ми будемо вам показувати вартість 100 грам продукту. І так, наступне – це domashni produkty, 63 гривни за баночку. Ellada 129 гривень, але вони трошечки більша тут баночка, тут 420 грамів, а всі інші у нас близько 300, 300, 280. І ще один такий момент, що всі інші наші представники сьогодні це виробництво Іспанія, єдиний представник Греція, виробництво Греція, це ellada. Наступне це iberica, 105 гривень. itlv 69,99, maestro de oliva 70,99, Оскар 81,49 і останній зразочок otto botti 47,99. До речі, ще такий момент, що от otto botti і domashni produkty – це один виробник в Іспанії, але різні імпортери. Ну, тим не менше, буде все одно цікаво подивитися, тому що все-таки вартість за баночку відрізняється. Ці 63, ці 47,99, при тому, що це один виробник, буде цікаво подивитися, в чому ж різниця. І взагалі пропоную зараз їх продегустувати і подивитися, які вони на вигляд, на зовнішній вигляд, на смак, ну і в чому між ними різниця, як завжди.
Перед тим, як ми приступимо до дегустації, хочу нагадати, ну, постійні наші глядачі і так знають, що я завжди дегустую всліпу, але для нових глядачів я поясню, чому так. Дивіться, зараз я дегустую всі наші зразочки всліпу. Я не знаю, який конкретно зразочок я буду зараз пробувати, який перший, який другий. Це знає тільки оператор, бо він це зашифровував і він це розкладав по цим креманочкам. Для чого це зроблено? Це зроблено для максимальної об'єктивності, тому що наш канал, і ми це робимо не для того, щоб когось прорекламувати або когось там навпаки згнобити. Да? Ми це робимо для споживачів, для того, щоб і ми, і ви знали, що дійсно краще і за, наприклад, ціна якість, за таким критерієм, як ціна якість, і взагалі, що краще, що гірше, і скільки це коштує. Тому робиться цей рейтинг завжди всліпу. Тобто ви зараз будете бачити на екрані, що я конкретно пробую, і вам буде цікаво, і мені також цікаво, тому що я не знаю, що я пробую. Дивіться, якщо ви бачили, то трішечки наші маслини сьогодні відрізняються за розміром. Чому так відбувається? Тому що маслини, вони калібруються. І на баночці, в принципі, прописується калібр, тобто це їхній розмір. Калібр – це значить кількість поштучно цих ягодок, да, маслин, які містяться в одному кілограмі. Тобто, чим більший калібр, да, якщо, наприклад, там 320 на 360, це значить, що щонайменше 320 ягодок буде вміститися в одному кілограмі сухого продукту. І, відповідно, чим калібр менший, наприклад, там 120, там 100, 140 або 160, тобто менше буде ягодок. Чим вони будуть крупніші, тим менше буде цих ягодок міститися в одному кілограмі сухого продукту. Ви на це будете звертати увагу. Я це не вивчала, це питання, оскільки мені перед дегустацією, щоб я не могла знати, які маслини, в якій баночці, які були маслини. Тобто, щоб для мене це була інтрига. Тому я цього не вивчала, я вам про це не розказувала. Я буду це бачити, буду говорити, ми будемо з вами аналізувати після дегустації. Тоді, коли будемо робити висновки, аналізувати, ну і потім будемо вивчати цей момент. Але, щоб ви зрозуміли, тому вони трошечки різні, бо вони різного калібру. Ну що, давайте пробуємо. Отже, зразочок під номером 1. Пахнуть, наче приємно, мені поки що немає з чим порівнювати, пахне маслинами, але зовнішній вигляд мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Вони якісь, мало того, що вони дрібненькі, вони ще якісь поморщені. Ну, такі, чесно кажучи, не дуже. Я б такі другий раз би не купила, якби я знала, який це продукт, я просто, ну, наступний раз би їх просто не купила. Ну, але давайте спробуємо.
На смак достатньо солоні. В принципі, я не можу сказати, що вони там огидні, що вони мені не сподобалися дуже, ні, не можу нічого так сказати. Але зовнішній вигляд залишає бажати кращого. Давайте спробуємо зразочок під номером 2. Другий зразочок, ну, вони вже кращі. На вигляд вони дійсно, по-перше, крупніші, по-друге, вони більш-менш рівненькі. І оці отвори, через які виймалися кісточки, вони більш-менш рівномірні, однакові на кожній маслині. Це теж, відповідно, говорить про якість даного продукту. Давайте спробуємо. Ці краще пахнуть. Теж маслинами, але трохи приємніший аромат. Давайте спробуємо. Другий зразочок мені сподобався більше, ніж перший, тому він у нас іде на перше місце. В принципі, по смаковим своїм властивостям він і трішечки такий більш пружніший, ніж перший. І зовнішній вигляд, вони і крупніші, вони і смак, і аромат, вони, ну, більш смачні, ніж зразочок під номером 1. Тому другий поки що на першому місці. Переходимо до зразочка під номером 3. Ну, пахне так собі, я би не сказала. От якби я з заплющеними очима це понюхала, я би не сказала, що це маслини. Я б, мабуть, трішечки б розгубилася. От якщо попередні два зразка, вони дійсно мали запах маслин. А от зразочок під номером 3, він навіть не пахне ними. Зовнішній вигляд також <laughs> залишає бажати кращого. Вони мало того, що дрібні, вони є, ось дивіться, попадаються отакі от взагалі розламані. Більше того, вони дуже м'які, зам'які. І от такі, от, бачите, неякісно, тобто дирочка, через яку ви мали кісточку, не з цього краю, де вона має бути, а вона посередині, впоперек. Тобто, ну, вже ми можемо говорити про якість. Плюс вони, бачите, такі, ну, зовні не дуже гарні. Давайте спробуємо. Третій зразочок, це <laughs> взагалі мені не сподобалося, навіть гірше, ніж перший. Вони і зовні, ну, такі собі, хоча, можливо, зовні вони і не гірші, ніж перший, але за смаком у них ні запаху немає маслин, і на смак вони мені не сподобались. Тому поки що перший на другому місці, а третій на третьому місці. Переходимо до зразочка під номером 4.
Теж зовсім дрібненькі, теж є поморщені отакі от, хоча вони достатньо пружні. Я не можу сказати, що вони м'які, вони достатньо пружні, але вони не гарні, не красиві. Тобто, якби я такі купила одного разу маслини, я б їх більше не придбала. Давайте спробуємо. Запах. Ну, пахнуть маслинами. Запах маслин є. Зразочок під номером 4 мені взагалі не сподобались. Вони тверді, вони такі, наче як бубнові, знаєте, як кажуть, коли <laughs> абсолютно зелені або недоспілі. Ну, тобто ці взагалі найгірші серед тих, що ми вже спробували. Четвертий зразочок – це на четвертому місці. Переходимо до зразочка під номером 5. Дивіться, вони теж дрібненькі, дрібненькі, але вони всі однакові. Вони немає серед них побитих, поморщених немає. І оці отвори, через які виймались кісточки, вони теж більш-менш, ну, рівномірні, такі, як мають бути. Запах. Пахнуть маслинами. Пахнуть маслинами. Давайте спробуємо. В принципі, зразочок під номером 5 мені достатньо сподобалися. Вони і за смаком вони нагадують маслини, вони і достатньо пружні, але при цьому не тверді, не недостиглі. І зовнішній вигляд теж непоганий. В принципі, зараз поки що на даний момент я готова віддати їм друге місце. Переходимо до зразочка під номером 6. Ну, я так здогадуюсь, що це грецький, мабуть, ellada, <laughs> але давайте подивимося, тому що вони були, там більша баночка була. Давайте. Ой, дуже приємний аромат, приємний, <clears throat> пахне маслинами. Давайте спробуємо. Ну, хоча теж, бачите, ну, не можна сказати, що всі як одна. Да? Тобто теж є, попадаються такі трішечки непрезентабельні. Ну, але давайте пробувати. Зразочок під номером 6 мені сподобався. Дивіться, ви самі бачите, вони, ну такі, да, що є, то є, вони крупніші. Що це дає? Вони більш м'ясисті. Тобто ви їсте ягоду, ви відчуваєте оцей смак. Да? Тобто вони і достиглі так, як потрібно, вони не перестиглі, вони не м'які. Дивіться, бачите, вони пружні і при цьому вони м'ясисті. Мають приємний аромат маслин, вони не пересолені, тобто немає надлишку солі, що теж важливо. Але, ну, звісно, для яких ви страв їх використовуєте. От, але от просто, наприклад, навіть їсти оці маслини – це непоганий варіант. Вони смачні, вони достатньо крупні і пружні. Ну, поки що для мене, наприклад, це поки що перше місце. Переходимо до зразочка під номером 7. Ну, такі ж невеличкі, як у нас більшість тих, що сьогодні представлені для дегустації. Але теж уже, бачите, зовнішній вигляд, вони так, ну, так собі, кісточки з них видалені, ну теж, бачите, не так, як має бути. Тобто це більш дешевий варіант, і це видно, і це відчувається. Ну, запах є маслин, але він такий, наче ще якийсь є додатковий запах, не тільки маслинами, ще наче чимось пахне, якийсь аромат є. І ну, на м'якість вони теж пружні достатньо. Давайте попробуємо. Ви знаєте, а от після дегустації я б навіть сьомому зразочку віддала б третє місце. Вони досить непогані, і вони на смак достатньо приємні, вони м'ясисті. Це при тому, що розмір зовсім невеличкий. Бачите, калібр у них маленький, але коли ти відкушуєш, є всередині оця м'якоть, яка є не у всіх дрібних маслин. Перше. Друге, на післясмаку, коли ви вже от розжували, прожували, і цей післясмак оливкового масла, ну, той, який має бути, тому що саме з таких ягід роблять оливкову олію, тому він і, можливо, має бути відчутним. В цілому сподобались мені, тому віддаю третє місце. Серед невеличких маслин сьомий зразочок, він найсмачніший. І залишився у нас останній зразочок під номером 8. Теж такі невеличкі, але зовні непогані, більш-менш ціленькі, всі однакові, пахнуть маслинами. Давайте спробуємо. Ну, в цілому непогані, не найгірші серед тих, які я сьогодні куштувала. Тому, перепробувавши деякі зразочки, я зрозуміла, що цьому зразку я б віддала четверте місце. Тобто вони трішечки гірші все-таки, ніж попередні. Тобто зразочок номер 8 йде у нас на четверте місце. Ось таким чином ми розставили наші зразочки, і мені страшенно кортить побачити, <laughs> де ж який зразочок зайняв яке місце, і потім будемо з вами аналізувати і робити висновки.
Ну що, момент істини настав. Давайте подивимось. Ну, так, ці, я так і думала, чесно кажучи, що ellada, бо вони тут такі трішечки крупніші. Да, все-таки, бачите, Греція є Греція. А ось і в розрізі, да, вже є у нас вони, ці маслинки. Класні вони, дійсно смачні, такі, як повинні бути. Вони достатньо м'ясні, м'ясисті, вони сочні, при цьому рівненькі, акуратні, всі один в один, тобто дійсно одного розміру. Приємно, тобто, і вартість їх 129, а за 100 грам продукту 75-88. Ну, зараз подивимося, будемо порівнювати з іншими, а калібр у них 201-230. Угу, да, вони, бачите, і калібр у них вищий. На другому місці Coopoliva. Це достатньо такий бюджетненький зразочок. Бачите, 56 гривень і за 100 грам 46 гривень, ці 75, а ці 46. Ну, бачите, хочу вам сказати, що за свої гроші це дуже непоганий варіант. Якщо вам десь в салатик, або якось так, що ви їх не просто поставите на стіл, а десь їх використаєте в якомусь блюді, для приготування якогось блюда, то це досить непоганий варіант. Дивіться, вони достатньо смачні, збалансований смак у них, вони непогані, бачите, теж достатньо м'ясисті, при цьому рівненькі, акуратні, одного розміру, не м'які, ну, тобто непоганий варіант, дійсно, такий от бюджетний, недорого, і тобто ціна якість зовсім навіть непогана. На третьому місці iberica. <laughs> Бачите, це оті от зразочки, один із тих зразочків, коли це іменитий бренд. Да? На третьому місці. Третє місце це теж непогано. Я пам'ятаю, що це достатньо непогано на смак, але ж подивіться і розмір. При тому, ага, а який же тут калібр у нас? 300 на 320, а ці 280 на 320. 300 на 320 і 280.
Бачите, вони і дрібніші трішечки, і на смак вони, ну, не такі смачні. Так, а вартість у нас 91 гривна 30 копійок за 100 грамів сухого продукту без рідини. Вони найдорожчі. Це сьогодні найдорожчі, а ці найдешевші. То де логіка? Поясніть мені, будь ласка, якщо зцідити рідину і взяти 100 грам продукту, цього і цього, то цей продукт буде коштувати 91 гривна за 100 грамів, а цей буде 46. Так вони майже вдвічі. Вартість їхня відрізняється майже вдвічі. Тому що чому? Тому що це iberica, а це coopoliva. Ну, але це добросовісний виробник. Це говорить про те, що цей виробник добросовісний. Він дійсно робить непоганий продукт, він за нього бере адекватні гроші, і ви не переплачуєте за бренд, за який не варто переплачувати. Я вже не кажу, itlv на останньому місці. Вибачте, мене, ну, дійсно, оце лайно, яке у нас було на останньому місці. Я в житті не подумала, що це itlv. Добре, ми до них ще дійдемо. Це третє, четверте місце. Otto botti. Otto botti. А у нас, ага, оці otto botti і domashni produkty, да, це один виробник, тільки різні імпортери. Дивіться, ну вони і зайняли місця поруч. Тобто, якщо є якась різниця, то вона не принципова. Розмір їхній однаковий, дивіться, да, якщо дивіться по ягоді, розмір однаковий, по м'ясистості вони теж однакові. За смаковими, ну, мабуть, вони, бачите, десь поруч, тому що якщо я їх, ну, то все-таки <laughs> смакові рецептори, бачите, мене не підвели. Десь вони, бачите, одного рівня і одного смаку, одного, ну, на вигляд вони, в принципі. Але ж дивіться, чому тоді поясніть мені, чому ці стоять 47,99, а за 100 грам продукту 53 гривни. А ці 70 гривень за 100 грам продукту без рідини. Чому вони дорожчі настільки? 50, ну, це на хвилинку це дуже багато. Це якщо взяти за кілограм перерахувати, це достатньо велика різниця. Чому? Чому тоді ці дорожчі, і вони навіть, бачите, трошечки далі у нас не на п'ятому місці, ці на четвертому. Ну, але за смаковими вони однакові. І якщо порівнювати, дивіться, ці 70, а ті, що на другому місці, у нас ці 46.
От. А на першому місці 75. Дивіться, ось ці 70, а ці 75. Так, подивіться, різниця яка. І зовні на вигляд, і ну, за смаком, ви ж бачите самі. Тобто різниця шалена. А ціна у них за 100 грам продукту одна й та сама. Тобто, коли ви дивитеся на поличці і берете, та візьму цю баночку, бо ця баночка коштує 63 гривни. Це ж дешевше, це ж економніше, ніж взяти оцю баночку за 129. Да? Ця стоїть 63, а ця 129. Але ж подивіться, ви ж, якщо берете за вартість самого продукту без рідини, то цей продукт коштує 70 гривень за 100 грам, а це 75. Так подивіться, яка різниця між ними. Між ними ж колосальна різниця, вона ж ну, значна, і вона за смаком, і за розміром, і за виглядом, за всім вона відрізняється значно. Тобто, дивіться, ви наче хочете зекономити, врешті-решт виходить що? Що ви купляєте дорожчий продукт і він набагато гіршої якості. Тобто ніякої економії в результаті немає. Якщо це детальніше проаналізувати і <laughs> подивитися, то ви нічого не економите. Економія має бути правильною. Далі, 1, 2, 3, 4, 5, 6. На шостому місці у нас Maestro de Oliva. Я хочу не лаятися, максимально хочу бути коректною по відношенню до всіх виробників, але ну, ви бачили їх зовнішній вигляд. І це знаменитий бренд, іменитий бренд. Маестро. Маестро. Ви просто проговоріть це вслух і подивіться на оце чудо. Тому що інакше я назвати це не можу. Це просто чудо. Ага, давайте ще подивимося, скільки це чудо коштує. <laughs> 71 гривна. Тобто продукту, 100 грам продукту 78, 88. Дорожчий, ніж ці, вони дорожчі. Ну, ніж ці, понятно. <clears throat> Зрозуміло. І, ну да, ці трохи дорожчі, ці ще дорожчі. Ну, але тут вони хоч всередині, бачите, в них трошечки більший калібр, вони всередині там хоч якісь, ну, якась м'ясистість є. Це взагалі бубнові. Це ці я говорила бубнові, чи це ті, що останні, да? Ну, але це теж не фонтан, не фонтан, не фонтан. Ну, тобто, чесно, Iberica на третьому місці, але ще нехай, ще О, може бути, може бути, але оце це стидно вже. Чесно, зовнішній вигляд, по ним навіть зовні видно, що їх купувати не треба. Оскар взагалі це ті, які мені, ну зараз оператор нагадав, це ті, які не пахли і на смак вони, не було в них смаку маслин. Тобто, якщо це продукт куштувати з заплющеними очима, то ви ще навряд чи вгадаєте, що ви куштуєте. Тобто аромату, ні смаку немає. Більше того, обман з калібром. Тут вказаний калібр 280 на 300. Тоді, як, наприклад, coopoliva, тут 280 на 320. Тобто, щонайменше 280 ягід в кілограмі і максимум 320. А тут 280 і 300. Тобто, теоретично ці мають бути трішечки крупніші, ніж ці. А реально ми бачимо картину навпаки. Навпаки, coopoliva крупніша, ніж Оскар. Тобто, навіть з калібром нас тут обманули. Ну і по ціні, що по ціні? 81 гривна, 67 гривень, 68 майже за 100 грам. Ну, тоді, коли ці 46, а ці 68, ну, бачите самі. Хоча Оскар це теж не сказати, що це прям такий знаменитий іменитий бренд. Ну, от для цього ми робимо ці рейтинги, щоб коли ми, бачите, ми відкрили, подивились, показали вам, самі зрозуміли, що все-таки різний товар в цих баночках, і треба думати, і аналізувати, і купляти те, що відповідає ціна, якість, смаку і ціні ті, яку просять за цей продукт. І це взагалі позорище. Позорище. itlv. Ну, стидно, чесно кажучи, iberica, вона розчарувала, maestro de oliva теж це позорище, це стид. Це просто, ну, я вважаю, що от імениті бренди, вони повинні все-таки підтримувати свою репутацію, вони повинні шанувати і цінити її, і отакого не має бути. Це взагалі воно не достигле, воно несмачне і воно тверде, воно просто неспіле, не стигле. Несмачно, просто несмачно, неякісно і вартість 66 гривень за 100 грам, не знаю.
Отже, підсумовуючи все сказане, що хочу вам порадити. Якщо ви в магазині обираєте маслини, дивіться, по-перше, щоб баночка була рівненька, без вмятин. Ви знаєте, що будь-яка консерва – це має бути рівна упаковка. Друге, упаковка має бути краще, щоб це було друк на самій баночці. Не беріть баночки, на яких є етикетка. Бачите, вона ось просто бумажняна, вона наліплена. Це говорить про, ну, скажімо так, посередню якість і так не має бути. Краще, щоб друк був на самій баночці. Третій момент. Дивіться на калібр. Завжди його друкують, ну, як правило, на дні баночки. Ви будете бачити, це дві цифри, наприклад, 280, 320. Що це значить? Я вам уже пояснювала, що це кількість оцих ягодок на кілограм сухого продукту. Тобто кілограм сухих маслин може містити від 280 до 320 ягід. І, відповідно, чим нижчий калібр, тим вони крупніші. І ще такий момент є, це наявність або кількість солі. В принципі, на всіх баночках вказана кількість солі. Це може бути, ну, наприклад, на наших зразочках це від 1,5 до 2,7. Ну, ви ж розумієте, що це достатньо велика різниця, хоча на смак я не можу сказати, що якісь були прям дуже солоні, якісь були прям не солоні, але якщо хтось слідкує за своїм харчуванням, або якісь є там показання, то ви повинні розуміти, що цей показник також він різний у різних виробників. Тобто ви можете це собі відрегулювати. Плюс, якщо ви берете, наприклад, для піци, ви можете взяти більш солоніші, да, щоб цей смак був більш ярче відчувався. Якщо ви берете там салатик або просто на стіл поїсти, то солоні сенсу брати немає. В цілому, мені здається, що все явно, я вам це все показала, пояснила. Якщо якісь є питання до мене, будь ласка, ви можете їх задати в коментарях. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте друзям. Обіймаю вас всіх. Пока-пока!